Коломийські правоохоронці борються із незаконною торгівлею ялинок на сьогоднішній день. Вони вже склали 14 адміністративних протоколів на стихійних продавців хвойними деревами. Щоб запобігти злочинній вирубці новорічних красунь в Україні, розробили цілу програму по їх постачанню в регіони та спеціальному маркуванню. Як зелені красуні потрапляють на місцеві ринки і скільки вони вартують, дізнавалася наш коломийський кореспондент. До Коломої ялинки офіційно потрапляють з Печеніжинського лісництва. На початку грудня туди з місцевого лісу завезли тисячу зелених красунь. 700 з них уже продано. На всіх хвойних деревах, які законно продають на ринках міста, повинні бути спеціальні чіпки. Виготовлені вони із пластику, на якому вказано дані про область та підприємство, де була вирубана ялинка. Ці штрих вкоди, які зараз маркуються ялинки, введені вже другий рік. Перший той рік це було так, якби пробне. Цей рік уже повністю йде повністю. Відпуск ялинок з новими чіп-кодами. Чіп-код має на собі повну інформацію про місце заготівлі і хто заготовляє, яке підприємство по цілій Україні. Маркування ялинок відбувається на державному підприємстві Коломийське лісове господарство. Там вартість ялинки висотою 1 метр складає 25 гривень. Від однієї до 2 метрів 30 гривень. 40 гривень доведеться віддати за хвойне дерево, яке має більше 3 метрів. Головний лісничий Коломийського лісового господарства Ігор Скочелас Переконаний, що нова Програма про маркування ялинок усуває незаконні торги. Це набагато стимулювало людей, щоб вони незаконно вже не йдуть заготовляти ялинки. І Якщо взяти по, по місту, подивитися ажіотаж менший на ялинках зараз і менше продають незаконно нелегально. Перед новорічні та різдвяні дні коломияни поспішають придбати живу ялинку. Чиновники Коломийської міської ради організували в місті пересвяткову ярмарку, де люди мають можливість торгувати ялинками прикрасами різної святкової а. Атрибутикою не обходиться в Коломиї і без стихійної торгівлі хвойними деревами. Хочу сказати, те, що рішенням виконавчого комітету від 27 листопада цього року в місті організовано присвяткову ярмарку з реалізації новорічних прикрас, ялинкових прикрас, різної святкової атрибутики на площі ринок і площі Шевченка. На даний час там здійснюється торгівля, торгівля приватними підприємцями, здійснюють торгівлю близько 40 Чоловік продавців можна зустріти в кожному кутку міста, хоча для цього відведені спеціальні місця. Більшість з них продають незаконно. Станом на сьогоднішній день до нас офіційно пропозиції не поступали від лісових господарств. В місті, звичайно, що здійснюється як так звана стихійна торгівля ялинками, вживаються заходи працівниками внутрішніх. Справ, звичайно, роблять відповідні рейди. В свою чергу продавці кажуть, що вони торгують законно, бо мають шипки зі штрих-кодами. Вартість ялинок складає від 30 до 150 гривень. Це не рубано жива ялинка, це просто йде рубка, і ми гілки беремо, зв'язуємо собі, скручуємо її. Побірочки причіпаються до ялинки, виписуєш її, оплачуєш. Закон не продаєте чи ні? Законно, так? А можна поклати бірочки, можна десь на них побачити. Коломияни активно купують зелених красунь. Кажуть, що жива ялинка краща за штучну, тому і надають їй перевагу. Про чіпи щось чули, але особливої уваги на це не звертають. Купляють здебільшого зв'язані зі свіжих гілок макети новорічних красунь. Краще жива ялинка, тому що якщо буде жива в хаті, значить новий рік справжній. Якщо пластмасу, значить якийсь новий рік штучний. Я чула, що повинні бути активні збірочки, так. Ну, а це часто я вибираю з гілочу. Люди, які з навколишніх сіл приїжджають до міста над прутом, продають зелених красунь незаконно. Коли таких торгівців виявляють, штрафують на суму від 17 до 119 гривень і конфіскують хвойне дерево. З 10 грудня до сьогодні працівники Коломийської міліції вже склали 14 протоколів про незаконну торгівлю ялинками у Коломиї. Працівники міліції проводять заходи щодо недопущення самовільних робок безконтрольного перевезення та реалізації новорічних ялинок. Так само здійснюють заходи на ринках з дотриманням правил торгівлі і законного продажу ялинок. Чиновники Коломийської міської ради та працівники міліції застерігають продавців не торгувати ялинками, що не мають відповідного маркування. За незаконний продаж передбачений штраф Олена Козаченко, Володимир Скрабало, телеканал Рай.